Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про неприємні ситуації, які іноді трапляються у дитячому садочку, у школі, на вулиці, коли хтось, на жаль, може скривдити дитину словом або вдарити. У такій ситуації може опинитися будь-яка дитина, тому слухайте уважно. Деякі діти поводять себе як забіяки та хулігани. Вони можуть штовхнути або навіть вдарити. Що робити в такій ситуації? По-перше, спробуй зупинити свого кривдника. Говори спокійно і впевнено. Навіть якщо тебе вже вдарили, не квапся втекти, піти, сховатися. Адже той, хто тебе вдарив, може зробити це і завтра, якщо зрозуміє, що ти злякався. По-друге, не бійся. Якщо ти весь час боятимешся, що тебе хтось скривдить або вдарить, то швидше за все саме так і станеться. Треба виглядати сильним і сміливим, упевненим у собі, щоб тебе не кривдили. По-третє, займайся спортом. Якщо ти спортсмен і про це знають твої однолітки, то, напевно, ти отримаєш більше поваги і визнання. І, звичайно ж, той, хто захоче тебе скривдити, подумає, перш ніж ударити. А ось ще один випадок. Цей хлопчик раніше не носив окулярів, але в нього погіршився зір. І тепер йому треба постійно носити окуляри. Деякі діти почали показувати на нього пальцем і кепкувати. Що робити в такій ситуації? По-перше, не звертай уваги. Якщо ти покажеш, що тебе дуже зачіпають кепкування, діти посміхатимуться ще більше. Тому краще не виказувати, що тобі прикро. Адже того, хто ніяк не реагує на дражнилки, і дражнити не цікаво. По-друге, будь впевненим в собі. Окуляри тобі не завадять вирости розумним, сміливим, добрим. Поговори з тими, хто тебе дражнить. Розкажи їм про те, чому тобі треба носити окуляри. Скажи їм, що тобі неприємно, коли з тебе кепкують, але не виправдовуйся, говори спокійно і впевнено.
Іноді трапляються недруги, які можуть навіть відібрати речі, ну, щоб пожартувати. В цьому випадку, знов-таки, не бійся. Збираючись до дитячого садочка або до школи, говори собі, що ти дуже сміливий, нікого і нічого не боїшся. Хоча в цьому випадку правильно буде, якщо ти розкажеш про ситуацію, що склалася, батькам або вихователю. Вихователь обов'язково поговорить з твоїми кривдниками. Ну і ще одна порада. Більше спілкуйся з дітьми. Чим більше друзів буде у тебе, тим менше буде недругів і кривдників. І навіть якщо ти сам не зможеш постояти за себе, за тебе обов'язково заступляться твої друзі. Крім того, ти почуватимешся більш упевнено, знаючи, як багато людей до тебе добре ставляться. Любі мої, робимо висновок. В житті іноді трапляються труднощі та небезпеки, але завжди можна знайти спосіб розв'язання кожної подібної ситуації. На цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці, я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!